Доброго дня, компанія «Бачу Все». Нас багато замовляють, хлопцям ми відправляємо по закупівельній ціні тепловізори. Е, вони зачасту купляють люди, е, їм хтось купляє. Ну, наприклад, батько купляє сину, чи там брат купляє брату. І вони питаються тут, е, коли їм приходить на почту, вони питаються його там налаштувати, і як зачасту воно в них там щось не працює, щось вони не роблять. Коли їм скидаєш мануал, мануал це е, ру- е, інструкція користувача, як правильно користуватися.
На.
Вони читати це не хочуть, взагалі нічого робити не хочуть. Вони кри- дзвонять і кажуть, в мене не робить, воно зайця не бачить, не можна відлічити від собаки. Ну, на п'ятсот метрів зайця від собаки, ну, в- це должен тепловізор коштувати, я не знаю, там три тисячі, п'ять тисяч доларів, щоб відлічити на пів кілометра зайця, собака, бо воно ж однаково, там уші, що зайця, то холодні. Ну, <laughs> ці штучки-дрючки не для того. Е, приїхав назад тепловізор, його не повернули, нам повернули його, наче щоб ми його налаштували. Е, він викручений отут, це фокус, він не накручений правильно. І е, о, зачасту, коли беруть той, хто не дуже розуміє, він отак ось от отут откручується сам окуляр. А вони зачасту отут питаються крутить, потім тут крутять і крутять окуляр. А окуляр нічого не, не ре- регулює. Його треба до кінця зажати. Першу, першу от теплика, оцю штуку треба зажати до кінця гарно, а потім вже регулюється ось о, дальність. І тоді все регулюється. Ну, я три секунди все отрегулював, людина не хотіла слухати по телефону, схотів потратити на пересилку п'ятсот гривень, ну таке діло. Ось о, покрутили все цей. Ну, відправляємо назад. Все, нам хорошого, перемоги. Коротше, приїхав тепловізор, каже людина, що він нічого не показує і дуже погано в нього видно. Ну, в нього, да, погано видно, тому що не налаштовано е, ну, фокус і дальність. Понятно, зараз розмите воно. Зараз я налаштую. Так, налаштував зум правильно і різкість. Привіт. Ось от тепленький ще поки. Ну і все гарно видно. Все працює. Надо тільки покрутити спереді е, різкість, а ззаді зум. І все дуже гарно воно показує.